Я після поранення перевівся в цю роту. Я катався на отакому черту, якось ось спереді нас. Хороша точка. Боїться на псевдо Скіф воює з перших днів війни. За цей час, каже, встиг повоювати у складі різного роду військ, окрім військового флоту і повітряних сил. Нині Скіф боронить Сумщину у складі 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. За військовою спеціальністю він водій. Не знаю, як вам сказати, мітав раніше. Літав, див, жив на СТО. Хлопці показували, допомагали. Привіт, Руслану. Так і навчився. Їздити, справляти, кути. Взагалі, що к чому, яка машина, куди годиться і що з нею робити. Скіф каже, водійська служба має свої особливості. Перша впала перед машиною перед капотом, і не просто. щось там пішло не так. Покруто. Вона просто розлетілася, і ну, це перший раз так. то було зразу й жарко, потім холодно, потім спина мокра, ну таке. А потім на обратному ж туті ще одна в кунг, попала і теж не взірвалася. Ну, це був один із днів народження. Слава Богу, що живий. Передок, понят? То водій там сидить, чи що різ, це видиш? Цей по-любому полізребку виймають. Тікай нахуй від туди будемо їхати на підвоз на нашу позицію. Будемо підвозити імпровізію, бензин для генераторів. Ну, Відповідно, підвоз. Скіф говорить, для нього найважче служити. Навірно, медиком в групі Євака. Пробував не звертати на емоції, воги. і там на лишні. Спробував просто робити те, що від мене треба було. Це, але тривалися спереді, бордяку була, тут з краю глупила. Це на Донбасі. Ну нічого, всі все нормально, своїм кодом навіть доїхали назад. Я не можу брати. Вот давай, давай! Вспомоги, 300! Допоможе Янгола. допоможе Янголо. Я довідаю! Давай дебай! Оборона Сумщини каже, Скіф має свої особливості. Раніше не було такого кількості дронів. Там, там. Та трошки легше було. Там таке, заскочив й, вискочив. Ну, Головне не спалиться теж. А зараз ти заїжджаєш, тебе бачать. Ти виїжджаєш тебе бачать і в тебе шанс тільки на цьому маневрі, щоб тебе не піймали німа. Тому що ну, так не виходить, вже просто заскочить і вискочить. Ну, це дуже рідко. Мангал допомагає? Не знаю. Думаю да. Ще не знаю. Реп суку у нас наверное найкращий. Наліво, наліво, наліво. Ну пушки. Да, да, пора, Тут наліво? Поріж Дакар. Приїжджаємо у безпечніше місце. Рись каже, завдання виконано. Попередньо, скільки вже раз їдеш, запам'єш дорогу, де щось підказати водітелю. Навіть якщо за рулем їдеш, хто з боку підскаже, там ну, є нюанси. Тобто Водітель може десь в поворот проїхати, а так збоку людина підскаже, по-перше, цинкує небо. Случай у когось там чи дрон летить, чи чашась. Порядок, показалось. А що все... думав, щось відпало, так? Да? Все окей. Щось там потарабанило, але нічого, все окей. Ну, Японці вони нормальні, да? Да, Так. Таку да. свіженьку, трошки годоми. Так хороша машина, просто другою їм туди не добереся зараз. Тільки це або броня якась, або щось воще, а... а на броню полюють зараз, так що... Рісь каже, аби боротись з дронами, завжди на поготові помпова рушниця. Рушниця автоматична, У тобто, мене тут в магазин йде. Заряджається сім патронів. Шість патронів йде в магазин і сьомий йде в патронпатроніку. Зараз рушниця стоїть на предохранителі. Тобто я можу зняти з предохранителя і продовжувати стрільбу. Самі ліпимо, щось придумаємо, якось треба. Ой наміняється, треба до чогось. Пристосовується до цього все. Взирвається ага. ну, тут, а не... А непосередне. Тут, звісно, мало. Мало шансів. Але все одно шанси, які не є блядь, все одно є, будуть. Чи воно взирається тут, чи воно взирвається прямо вже. Як нормальний командир, то не важко. Добре, я тоді провокаційно запитаю, зараз важко чи ні? Отак. Отак. Борис Майоров Суспільне Новини Сумщина.